Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бавовна в Кремлі виглядає провокацією ФСБ, аби перешкодити Україні отримати далекобійну зброю, пише Орест Сохар у Telegram. Аргументів на користь цієї гіпотези ціла пригорща. Кремль одразу ж кинув на інформаційний вентилятор відеоатаки, хоча зазвичай має звичку применшувати наслідки вибухів на своїй території. Версію про випадковий витік роликів одразу з декількох камер спостереження довкола об'єкта номер 1 в Московії можна одразу виключити. Удар по одному з фалічних символів Кремля аж бігом підтвердив прес-пап'є бункерного Пєсков, хоча міг би традиційно вдавати недоумкуваність. Нескладно перевірити, що повітряна зона над Кремлем є закритою для польотів. Значить, дрон з вибухівкою не здатен летіти в автоматичному режимі по GPS-наведенню. Десь на набережній Москви-ріки міг стояти український патріот у вишиванці з візитівкою Яроша замість шеврона, але його одразу ж спеленали б ФСБшники, котрих там більше, ніж води у самій річці. Жодне з моїх українських джерел у погонах не підтвердило причетність до спецоперації українських силовиків, тоді як в інших випадках вони віджартовувались. Ну ти ж розумієш, то не ми. Членовредительство прямо пов'язане з очікуваним українським контрнаступом. Україна просить Захід нарешті передати ракети дальнього радіусу дії. Дістаючи окупантів на віддалі до 300 кілометрів, українські військові добряче пошматують логістичні склади рашистів, тоді як американці дуже бояться, аби сили оборони не пуляли у мирні міста та села Московії. Мої джерела припускають, що креативні посіпаки бункерного спеціально влаштували диверсію, щоб зіграти на страхах наших союзників. Мовляв, українцям вірити не можна, інших цілей, окрім Кремля, у них немає. Куди їм ще ракети? Наскільки правдоподібна ця гіпотеза, подивимось незабаром. Водночас є й хороші новини. Бавовна у головній скрепі Московії – це дуже символічно, хай звикають. Пєсков натякає, що фюрер повний бовдур і переховується від небезпеки у вежах Кремля. Інакше як пояснити його фразу «Путін не постраждав» після вибуху в одній із таких веж. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.